Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас 1 червня, перший день нового літа, яке розпочалося не просто з добрих, а з дуже добрих таких суперових новин для України, яких українці довго чекали. Проте, давайте про все в порядку та розпочнемо з того, що останні 3 дні Кремль активно шантажує Україну. Зокрема, позавчора, а саме 30 травня, пропагандисти почали писати відкрито, що Російська Федерація перекинула стратегічні бомбардувальники Ту-22М3 і Ту-95МС на бази Оленья та Енгельс. Пропагандисти підкреслюють, що ці переміщення пов'язані з підготовкою до масштабного удару по важливих об'єктах на території України, включаючи енергетичну інфраструктуру, транспортні вузли, логістичні центри і командні пункти. Пропагандисти наголошують на тому, що ця операція була запланована на той випадок, якщо Україна відкине путінський ультиматум. Також вони пишуть, що в Кремлі прийнято рішення не затягувати конфлікт на роки, а завершити його активну фазу якнайшвидше і якнайжорсткіше, використовуючи всі доступні засоби за виключенням стратегічної зброї. Вибір аеродрому Оленья, він обумовлений його високою захищеністю, а також віддаленістю. Крім того, в російських ЗМІ пишуть, що Путін намагається продемонструвати Заходу, яким може бути конфлікт, якщо Росія вирішить перестати стримуватися, і що цей крок також слугує попередженням для європейських країн, які обговорюють нові постачання зброї Україні. А вчора Кремль вирішив взагалі оголосити Україні ультиматум. Була заява від Картаполова, це керівник Комітету Державної думи з оборони, який повідомив, що Україна ризикує залишитись без Сум, Харкова, Одеси і інших міст, якщо не погодиться на путінський ультиматум. При цьому це не просто такі ультиматуми чергові, не просто погрози, не просто слова, а ще й реальні дії. Адже, наприклад, згідно повідомлень наших військових, росіяни за минулу добу 173 рази обстріляли прикордоння Сумщини, Харківщини та Чернігівщини. Як ми знаємо, зараз російські окупанти активізувалися на Сумському напрямку, і ситуація там складна. Але починаючи з вчорашнього пізнього вечора, і особливо сьогоднішньої ночі, на Росії стало відбуватися щось дивне. Російські ЗМІ вчора десь ближче до півночі повідомили про обвалення мосту у Брянській області, а вночі у Курській області. І сьогодні це до обіду була найтоповіша тема – обвалення цих мостів. Я в попередньому випуску розповідав про це детально, що були навіть погрози з Державної думи, було звинувачення буцімто України, слідчий комітет порушив кримінальну справу. Але вже ближче до обіду ситуація чомусь змінилася. Адже слідчий комітет РФ, він видалив той пост, де він згадував про буцімто підрив мостів в якості причини їх обвалення, і взагалі змінив платівку. Ось, до речі, той пост, який був видалений зліва, і новий пост з правої сторони екрану.
Ситуація, з одного боку, зрозуміла тим, що пролунала заява від Пескова, який заявив, що Москва уважно відслідковує висловлювання Трампа. Звичайно, ми і повинні, і ми дуже уважно стежимо за кожним словом президента США, за кожним наголосом, який він робить. Ось такі заяви. І таким чином Москва цілком можливо змінила платівку, щоб російська делегація, відповідно, вже відбула сьогодні в Туреччину, в Стамбул, і перемовини завтра розпочалися. Але ближче до обіду на Росії я не дарма говорив про те, що відбувається сьогодні цілий день щось дивне. Росіяни почали викладати в соціальні мережі такі відео. Я зробив таку коротеньку нарізку, щоб ви зрозуміли, які емоції були у росіян і що там відбувалося.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще.
Ой.
У нас война началась в Оленегорске. За этим лесом валит дым вот сейчас вот тут вот.
Як ми бачимо, на Росії відбувається дійсно сьогодні щось серйозне. Росіяни не приховують своїх емоцій, показують відео з бавовною, з вибухами і кричать про війну. Але уже після обіду російські ЗМІ офіційно повідомили, що був нанесений удар по базах стратегічної авіації повітряно-космічних сил Росії і що горять бомбардувальники Ту-95МС. Щодо сьогоднішньої події, то потрібно зазначити, що ці удари були нанесені по військових російських аеродромах, аеродромах зі стратегічною авіацією саме в той день, що символічно, коли сьогодні вранці російські пропагандисти писали про крилату потужність і про день військово-транспортної авіації Росії. Але не тільки це. Загалом, щодо того, що відбулося, то уже після обіду російські ЗМІ почали прямо писати, що це спрацював так званий троянський кінь, що були певні такі вантажні автомобілі, на них були контейнери, і в цих контейнерах були рої БПЛА, що водії не знали, що вони везуть, що вони довозили контейнери до певних точок, до певних заправок, ще якісь інші місця. А потім, коли водії очікували, з цих контейнерів почали вилітати дрони і вражати об'єкти на території військових аеродромів РФ. Також, що важливо, це те, що росіяни, зокрема ті водії, які знаходилися біля заправок, вони чомусь почали кидатися на ці контейнери, деякі навіть забігали всередину, і там спрацьовував вибуховий механізм. І загалом ці контейнери, які відпрацювали, вони потім самоліквідовувалися, тобто операція проведена дуже серйозно. І щодо цієї операції, щодо цих сьогоднішніх потужних ударів і цих дуже добрих новин, зважаючи на те, що Росія бомбардує своїми стратегічними бомбардувальниками наші мирні міста, і це для нас величезна проблема, ще починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення. В наших українських ЗМІ пишуть про історичну відплату, і що це операція «Павутина СБУ», і що загалом було знищено і пошкоджено близько 40 літаків в тилу РФ.
Щодо цієї операції, то російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що її особисто контролював президент України Зеленський, відповідно, голова СБУ Малюк. Також американські ЗМІ пишуть, що буцімто Трамп був поставлений до відома щодо цієї операції. Але я стверджувати не буду, навряд чи були якісь такі серйозні витоки, тому що ця операція була дуже складна, адже вона готувалася, як пишуть ЗМІ, 1,5 року, задіяно дуже багато осіб, жодного витоку, і зараз дуже серйозний результат. Є заява від голови Верховної Ради Стефанчука, який повідомив, що СБУ провела операцію із забезпечення без'ядерного статусу Росії. Поки, звісно, навряд чи варто так говорити щодо без'ядерного статусу РФ, але щодо знищення стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-22М3 – це серйозна проблема для Росії. Адже робочих бомбардувальників є десь 20-30 всього, а решта – це просто мотлох, який можна використовувати на запчастини. І якщо було знищено значну частину з них, то це велика проблема для Росії і значне полегшення для України. Ще що важливо, це те, що сьогодні був нанесений удар не лише безпілотниками в тилу країни-агресора. Сьогодні російські пропагандисти уже ближче до 6 вечора повідомили, що Збройні сили України вдарили ракетами Storm Shadow по військових об'єктах на території тимчасово окупованої Луганської області. Ще й таке. Важливо, що після проведення цієї операції, після її здійснення, президент України Зеленський повідомив, що Україна відправляє свою делегацію у Стамбул, і що українську делегацію очолить міністр оборони України Рустем Умєров. І також пропагандисти на цьому акцентують увагу, що після цих ударів ще й міністр оборони України очолює делегацію. Цікаво щодо реакції Кремля. Сьогодні Путін, як пишуть російські пропагандисти, провів оперативну нараду з постійними членами Радбезу ООН, але, як вони наголошують, що Путін обговорював лише мирні питання, питання охорони здоров'я. І все, що він не обговорював ці питання сьогоднішніх подій, надзвичайних подій. Також, що важливо, це те, що Кремль відправив навіть після цих ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації, відправив свою делегацію у Стамбул. І росіяни, звісно, в соціальних мережах не приховують своїх емоцій, зокрема, і так звані воєнкори пишуть, що наша делегація вилетіла в Стамбул, слава Богу, що не піддалася на провокації, і що атака на засоби ядерного стримування не повинна перервати процес мирного врегулювання. Такі натяки на слабкість Кремля, там про Путіна вже таке пишуть, деякі росіяни взагалі емоції не приховують. Є сьогодні повідомлення від російського видання ТАСС, що перемовини між Україною та РФ заплановані на завтра, на 2 червня, на 13:00. Тобто завтра перемовини будуть вже після обіду. І що ще важливо, це те, що пропагандисти наголошують на тому, Що сьогоднішні надзвичайні події на Росії і того, що сталося з мостами, і ця атака дронів, що вона вплине на позицію РФ, і що зараз Москва буде жорстко наполягати на демілітаризації України з чіткими термінами і можливістю контролю з російського боку. Але водночас пропагандисти пишуть, що керівництво Росії опинилося в цугцванзі після ударів по аеродромах стратегічної авіації, що якщо Росія нанесе удар у відповідь, то вона вийде на новий рівень ескалації і конфронтації, на який може не вистачити запасу міцності та рішучості, а продовжити перемовини, начебто нічого не сталося, це все одно, що розписатися у власній політичній немічності. І ситуація дійсно для Кремля зараз дуже погана. Будь-який крок, який зараз Москва би не зробила, він виглядає слабким. І недарма в соціальних мережах пишуть експерти, що такого серйозного удару по російському флоту стратегічних бомбардувальників можна було б уникнути, якби Москва вирішила розпочати мирні переговори, а не ескалувати війну та підривати дипломатичні зусилля, ініційовані Києвом, Вашингтоном та Брюсселем. І це дійсно так. Путін вирішив, що у нього є козирні карти, що нібито йому можна шантажувати Україну, погрожувати ударами стратегічною авіацією, наступ здійснювати на Суми, озвучувати ультиматуми з Кремля вустами Картаполова та й не тільки, обстрілювати Україну, насамперед прикордоння, і що буцімто таким чином він примусить Україну до капітуляції. А тут така відплата, тут така історична відповідь від України. І це також дуже сильний удар по міжнародному іміджу Кремлю, а також удар по так званій могутності, особливо зважаючи на те, що Москва останнім часом, останніми тижнями регулярно погрожує країнам Європи ракетними ударами. А тут сьогодні такий поворот. Однак цікаво, що буде завтра на перемовинах у Туреччині, і які так звані ультиматуми буде озвучувати Москва, і взагалі, що буде говорити Мединський, а також члени російської делегації. Проте про це ми поговоримо вже у наступному випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.